Привіт.
Всіх вітаємо в новому відео. З вами Хмельниччина, Світлана і Аліса. Трошки ми вже набігалися, зараз тепла, класна погода, не відчувається, що осінь, хоча зранку плюс три. У нас навіть вже були приморозки, тому сьогодні трошки працюємо в городі, примерзли кабачки і буду я прибирати перчик. Бо дивно, але він не примерз, бо кабачки вже замерзли, залишили аж такий білий приморозок на листочках і на самих плодах. Тому сьогоднішнє відео буде теплим, сонячним, з продовженням такої літньої тематики квітів і роботи в городі. Приготуємо щось смачненьке, ще не знаю, ще не придумали. Бо поки ми насолоджуємось теплом, а як пройде сьогоднішній день, покажемо вам далі. Тому залишайтеся з нами. Всім бажаємо приємного перегляду. Підписуйтесь, залишайте коментарі і підтримайте український YouTube. Ось такі вітамінки в нас ростуть. Кущик вже дуже великий. Цього року просто громезний, тому через місяць-півтора вже можна буде збирати, підсушувати і робити чай.
Мам, що ти збиваєш?
Я такий чай дуже полюбляю. Ну і прийшов час збирати перчик.
Весь я його збирати не буду, бо є ще досить такі маленькі перчинки, а є вже дуже гарні дорослі, тому їх я забираю, бо боюся, що знов будуть приморозки, і я вже його зовсім не побачу. Мене взагалі такі ранні приморозки просто вразили. Мені здається, ще за моє життя не було приморозків на початку вересня. Для мене це дуже дивно. І перець – це перший мій досвід від початку до ось збирання врожаю. Перший раз я сіяла перець на розсаду, і поступово-поступово я бачу свій результат. Мені здається, кожен садівник, який збирає гарний врожай, він просто пишається собою, пишається тим, що він чогось досягнув у житті. Це дійсно класно. Часто рослинки хворіють, ти біля них бігаєш, бігаєш і ніякого результату. А тут мій перчик, чесно, я біля нього не бігала, тільки підливала і вдобряла на початку ще літа. А от від середини літа він живе своїм життям і просто гарнюній. Мені здається, для мене, як от для першого року, для першого вирощування самостійно перцю, то це результат просто класний. Назбирала я цілий кошик, і половина перчика в мене ще залишилась. Бо є такі середнього розміру, є ще маленькі. Не знаю, чи вони встигнуть достигнути до заморозків, але поки нема сенсу їх збирати. Доця моя бавиться, тому ось таким чином я пораюсь і отримую задоволення. Хто мене розуміє, залишайте коментар, підтримайте лайком, бо я думаю, таких, як я, є багато. Аліска переживала, що ми надовго підемо в город, тому взяла з собою ось такий контейнер з печивом, з палочками, з горішками, бо думала, що зголодніє, тому трошки ми попрацювали, і доця каже, йдемо на пікнік. Тому тепер сидимо, насолоджуємося ще теплим сонечком і смакуємо горішки.
І такі їди.
Поки я ще нічого не бачу.
Смакували горішки не тільки ми, а й наша Альма. Аліска дуже полюбляє її годувати, Альма завжди бігає за нею, що би Аліса не їла. Це вже дійсно в нас катастрофа, бо Аліса на вулиці не може спокійно нічого з'їсти, Альма одразу бігає за нею. Але їй це подобається, тому багато я їй не дозволяю давати, а так якусь соломку. Це для неї така і забавка, і гра, і водночас догляд за твариною. Ну, а я тим часом прибираю кабачки, які вже все, плоди підмерзли або їх вже немає. Листя також вже немає. Є ще декілька кущів, які ще мають маленькі плоди, які були так біля землі, і плоди збереглися. То я їх залишаю. А вже більшість, як патісони, так і кабачки, вже всі підмерзли і віддали все належне для нас. Тому трохи вже прощаємося. Є дуже великі, які я не помітила навіть між тим листям, тому я їх також прибираю. Прибираю я це все на компостну яму. Там це все перегниє і буде служити потім добривом. Ось такий кошик ми назбирали. Є молоденькі кабачки, дозбирали ще помідорки, в нас вони ще є в теплиці, трошки зелені. А так загалом цілий кошик перцю. І йдемо додому. І буду я закривати перець на зиму. Цей перець йде без стерилізації. Нарізається ось такими середніми скибочками, можна більше, можна менше, хто як полюбляє. І далі готую маринад. Перцю у мене три кілограми очищеного. Для маринаду необхідно один літр води. Додаю туди цукор, сіль, олію та оцет. Всі інгредієнти будуть описані нижче під відео. Цей рецепт я знайшла в інтернеті. Було дуже багато позитивних відгуків. Цей рецепт також вже існував понад п'ять-шість років, тому вирішила я його спробувати. Маринад ми доводимо до кипіння.
І кидаємо туди перець, кидаємо в три етапи. Необхідно, щоб перець весь був покритий маринадом і прокипів в ньому буквально три хвилинки, не більше. Інакше він буде дуже м'ягенький. Закриваємо кришкою і бланшируємо три хвилинки. Обов'язково засікайте час. Тим часом підготавлюємо банки, вони мають бути вже готові, бо це процес дуже швидкий. Банки мають бути стерилізовані, так само кришки вже мають бути прокипячені. Закладаємо спеції. Кожну баночку кладемо по чотири-п'ять горошин перцю, можна або душистого, або чорного, по два листочки лаврового листочка, гвоздику та на кінчику ножа кладемо корицю. Банки в мене ці йдуть нуль сімдесят п'ять. Кориці буквально трішки, вона додає так, як і аромату, і трошки змінює колір перцю. І закладаємо досить тісно до самого верху перець. Поки закладаємо ці, одразу бланширується вже друга партія. Поки друга партія бланширується, обов'язково попередні банки закриваємо тісно кришками, щоб перець зберігав тепло. У мене це зайняло годинку, може годинку двадцять, якраз Аліска спала, я закрила цей перець. Робиться дуже швидко. І коли всі банки вже заповнені перцем, заливаємо гарячим кип'яченим маринадом. Заливаємо до самого верху, щоб перчик весь був покритий. Кому цей рецепт сподобався, спробуйте, бо готується дійсно дуже швидко. На смак я нічого не можу сказати, будемо куштувати вже взимку. Але навіть після бланширування перчик вже був такий трошки м'ягенький, прокалювався вилкою. Тому будемо дивитися взимку. Якщо сподобається, то і робити на наступний рік. Червоний перець, то він такий і солодкий сам по собі, тому от кого червоний, то обов'язково спробуйте закрити пару баночок. Ось з трьох кілограм очищеного перцю в мене вийшло шість рівно банок по нуль сімдесят п'ять. І закриваємо кришками. На цьому все. Банки я буду перевертати і закутувати у ковдру до повного вистигання.
Можливо, хтось вже пробував такий рецепт, пишіть в коментарях. Можливо, він вже комусь знайомий. Бо мені по способу приготування він сподобався. Алісці би також сподобався. Вона полюбляє закидувати спеції до банок. До гарячого, звичайно, я її не допускаю, але позакидувати листочки, горошинки в банки вона це полюбляє. Тому, можливо, я буду робити ще, і доця вже буде допомагати. Ну, ось таким рецептом поділилась я з вами. Перчик гарненький, мені подобається. Можливо, в когось також є цікаві рецепти перцю. Діліться, мені буде дуже приємно. А я ховаю в тепло. Аліска доглядає садок. Сьогодні ось така красуня бігає. Коли доця гарно вдіта, в гарному настрої, то одразу хоче сама бавитися, сама придумає собі якісь ігри. В даному випадку це догляд за садочком, за квіточками. Бігає, всіх підливає. Їй це дуже подобається. Сьогодні сонечко, вітерець трохи прохолодний, обіцяють нам похолодання і дощі. Тому поки сонечко, заснімемо наш садок, що зараз цвіте. Павутиння багато, Аліска десь залізла. Деякі квіточки перецвітають, деякі починають друге цвітіння. <laughs> Аліска знайшла квітку.
А висіла.
А ця мені троянда зараз дуже сподобалась, я не знаю, який це сорт.
Ну, а ця троянда, ці два троянди, і ця, і ця.
Казали, що вона бордюрна, але вона десь близько метра висоти.
А я що її я цю троянду, і цю троянду,
І ось друге цвітіння, вона набагато гарніше розкрила себе. Квіточки, навіть які перецвіли, виглядають дуже-дуже гарними.
і цю троянду. Это мячик.
Вона гарно виглядає, напевно, в букеті.
І ця.
Мені дуже подобається, коли багато суцвіть. Вони перецвітають один за одним, і тому цвітіння будлеї триває понад місяць. Головне, щоб було тепло. Квіточки самі дуже міленькі, схожі на бузок, як вже казали дівчата.
Ось сфокусувалася. Мені здається, вона передається більш таким рожево-фіолетовим кольором, а насправді вона чисто фіолетовий насичений колір.
Бам-бам-бам-бам.
Поки доця зайнята, покажу вам ще одну красуню, яка розцвіла досить несподівано для мене. Бо з Аліскою зробити гарне відео в мене не виходить. Хто бачив попереднє відео, пару відео тому, купляла я рослинки для водойми, купляла гіацинт, який був в дуже гарному стані. Зараз цей гіацинт в мене поз'їдали всі корінці карпи, там корінці були більше, ніж пів метри довжини. Але наші карпи такі голодні, сподобалась їм ця рослинка. І ось бачите, що зараз з нею, <laughs> як вона виглядає. Просто жахливо, але рослинка жива, рослинка цвіте, на моє диво, їй тут добре. Ось ще ці рослинки, вони вже ніби почали відновлюватися, бо там взагалі корінців не було. Чоловік казав, що він сидів на гойдалці і бачив, як прям карпи їх шарпають, хоча даємо їм їсти, даємо пшеничку, кашу, але все одно салатик риби також полюбляють. Ось ця квіточка, я так розумію, і вона потім відкривається і ось так гарно виглядає. Я ці рослинки на зиму заберу додому, сподіваюся, що я зможу їх там доглянути, щоб вони на весну в мене вижили і знов прийшли до водойми. Салат так само виглядає жахливо просто. Його також поїли як пташки, так і карпи, тому результату чистої водойми я поки не бачу, поки ці рослинки борються за життя. Разом з рибами я їх ховаю ось так сюди, щоб їх риба менше чіпала, бо трошки шкода мені не грошей, а саме того, що от якось стараєшся зробити якусь красу, а приходять місцеві жителі, як не собака, як не коти, то в результаті вже пташки і риби шукають собі місце для життя. Але маю на осінь ще ось таку нову красуню.
Ось таке відео в мене вийшло. Сподіваюсь, воно вам принесло і задоволення, і було цікавим. Будемо завершувати. Погодка в нас вже не супер, стало прохолодно, сьогодні вже дощ. Вчора було гарне сонечко, а сьогодні вже хмарно. Прискочила Василіска. Хочу зі всіма поділитися радістю. Я думаю, багато з нас читає новини і в курсі, що вже наші Збройні Сили України за останні пару днів звільнили понад тисячу квадратних кілометрів України. І наші українські співвітчизники можуть спокійно вийти на вулицю, вдихнути повітря і заговорити українською мовою. Я думаю, ви бачили, бо є і в Телеграмі, і в Вайбері ж багато українських новин зараз, каналів, що спокійно харківчани розмовляють українською мовою, хоча, напевно, все життя розмовляли на російській. Тепер дійсно ми станемо українською нацією, Україною непереможною, єдиною. Тому я вірю в процвітання нашої держави, процвітання економіки, культури. І всім я бажаю триматися цієї єдності, триматися такої кучки українців, цінувати себе, цінувати саме свою особистість. Ми українці, і треба цим пишатися. Тому слава Україні, слава нашим героям! Підписуйтесь, залишайте коментарі, ставте вподобайки і до зустрічі в новому відео.